Шановні колеги, перед початком позачергового засідання прошу вшанувати хвилину, хвилиною мовчання в пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Прошу сідати. Шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, будь ласка. Зареєструвалося на сесії двадцять чотири депутата. Позачергова сесія є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, на регламенті зупинятися не буду. Сьогодні на позачергове засідання сесії міської ради планується винести одне питання. Проект рішення вам надісланий в електронному вигляді. Це питання щодо внесення змін до бюджету Шепетівської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік і пов'язаний з тим, що розпорядженням Кабінету міністрів України виділено кошти на харчування учнів перших-четвертих класів і проведено розподіл між областями і безпосередньо між громадами. Кошти по спецфонду, тому ми їх маємо прийняти в свій бюджет, і вони залишаться для використання в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році для використання за цільовим призначенням. Прошу підтримати порядок денний, якщо немає інших доповнень в цілому, порядок денний позачергового засідання, прошу голосувати. За двадцять п'ять порядок денний затверджений. І е, перше питання, і єдине питання порядку денного про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дрич Василь Олексійович, Олексійович, коротко озвучте суму.
Доброго дня, шановні депутати. Надійшли трансферти з державного бюджету, з так зване по лінії О О Н, щодо підтримки харчування. Міський голова вже пояснив суть справи. Нам виділили п'ять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі гривень. Ми закладаємо в спеціальний фонд, от, перекидаємо, а вже на той рік будемо перекидати спеціально на загальне, бо це видатки загального фонду. Але щоб згідно бюджетного законодавства, залишки по спеціальних фондах не, не, не вилучаються. Тому ми залишаємо їх в спеціальному фонді, щоб ми перейшли на, на, і випадають у залишки і переходять на той рік. І ще хотів додати, ну це коли після цього рішення проголосується, що сесія дала згоду і що надійдуть ще можливі ці зміни, ще можуть бути сьогодні, а що ж ще намічається, вам так сказали попередньо. Я тоді автоматично їх внесу, щоб вже вас не збирати завтра.
Якщо це буде багато мільйонів, то ми готові і завтра зібратися.
Бачите, раніше можна було розпорядження міського голови, але під час військового стану цей пункт відмінили.
Зрозуміло.
Коротенько в мене все.
<clears throat> Дякую. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, прошу підтримати проект рішення в цілому як рішення сесії міської ради. Прошу голосувати.
З моєю поправкою.
Да. За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Ще раз щиро усіх вітаю з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Бажаю миру, злагоди, добра і достатку усім нам, ну і, звичайно, переможного миру нашій країні, щоб наступний рік ми жили і працювали в країні, на території якої не ведуться бойові дії і не гинуть українці. Ще раз дякую сьогодні всім за участь і сесію оголошую закритою.